Буде.
Хіба обіду.
Да. Ну, він виїжджав на робоче місце до бригади, а тепер обід.
А, а, а кому можна сообщить, що в Дарнадежі там света немає?
А хто?
Подожди, давайте запишемо. Скажемо. Це який адрес?
Та це вже не писати треба, це другі сутки пішли.
Вулиця Центральна, короче.
Ну, пані- ви розумієте, вчора був такий вітер, нас бригади всю ніч працювали. І зараз працюють.
Понімаю, ну ваша машина вчора виїжджала, там була, ну нічого не зробили.
Правильно, ну ми не знали. Ми зробили одне повреждення, друге повреждення в Дарнадежі зробили.
Так не додзвонився до вас.
Нам же ж все.
Вообще номер є який-небудь?
Є номер.
Люди возмущені.
Я не спорю, нас дзвон...
Сказали, будуть жалуватися.
Я вчора, я, вч- я вчора був на сміні, мені було три сотні дзвонків. Я все, що міг, я
Ну така
А ну подожди, подожди.
записував.
Дарнадежду ніхто нікого не прийняв.
Подожди.
Н- Так,
Як це не прийняв?
Ну, не,
нікого.
Ні, ні, ні.
не дозвонився.
Усі люди сказали, писати будуть на гарячу лінію е, сообщать, жалуватися, сказали, будуть.
Ви не с- вчора бачили, яка погода? Всі, хто мені дозвонився, я все записав. Повреждення вчора в Дарнадежді два було. Ну люди ж дзвонять, іноді сидять часами, бригада вже виїхала в Олійниках, дзвонять, що Дарнадежді. До Олійників вертатися не будуть.
Так а який номер?
Ми попутно збираємо, зараз я сказав номер, ми збираємо інформацію, сортируємо.
Давайте я
І у нас теж ж бензин не резиновий, секундочку, зараз ОДГ.
Е, ну, Це мобільний.
Г. Мобільний, так. Да. Сейчас. Вот, Г. Люди ночами, ну, круглосуточно роблять. 050 343 82 61. І зараз у нас є записано повреждення Дарнадежда, вулиця Центральна.
Мгм. Да.
Я точно номер не скажу, але є туди з- із Бучок бригада вернеться. Бучки, Огіївка, Гаркушино заїдуть сюди.
А це, це, та де, де це диспетчер?
Мобільний МТС, диспетчер, да.
Диспетчер.
Ну, надіємося, що сьогодні повреждення будуть ліквідовані.
Будуть, будуть, я їм давав записи, сьогодні посилав.
Все, тоді.
Вони з Бучок, бо там лінія 10 кВт, там два села повністю без світа.
Та я понял.
І вони тоді будуть вертатися Огіївка, на Чернещина, Константиновка, Гришівка і Дарнадежда є записана.
А, а у вас як там?
Я Мусієнко Олександр, старший диспетчер.
Понял. Спасибо, тоді ми.
До побачення.
За, записи є, просто ж время.